України. Я до вас зараз звертаюся, тому що екстрена інформація мені поступила майже декілька хвилин тому. Готується моє затримання та арешт. Ну, по-перше, я хочу повідомити про команду про моє затримання та арешт, переміщення в СІЗО без можливості, звісно, застави Андрій Єрмак. Я хочу звернутися зараз до Андрія Єрмака. Ти негідник, який будеш арештований буквально через декілька тижнів. Я хочу повідомити, що я законослухняний громадянин. Мало того, я всі свої кроки вивіряю. Готується провокація проти мене незаконного обігу зброї. Також готується провокація щодо моїх порушень з точки зору юридичної практики. Хочу повідомити, ніяких правопорушень я не скоював. Мало того, я документую злочини, ті, які скоюють посадовці. Звісно, моя діяльність пов'язана з тим, що я є антикорупціонером. І, будь ласка, моє це звернення, хай подивиться увесь світ. І подивимося далі на події, які будуть розвиватися. Я зараз знаходжуся в одному із закладів, тому виконувати. Зараз я їду до себе до офісу. Будь ласка, запрошую правоохоронців до себе на проспект Перемоги 108/1. Я буду там о 15 годині готувати моє чергове звернення до наших підписників та громадян України. І буду далі розповідати про злочинні дії тих, хто знаходиться при владі. Ну, я маю на увазі законспірованих агентів Кремля та ФСБ. Поки що на цьому все, буде далі. Якщо я не буду знаходитись в ефірі, буде виходити моя команда, мої партнери-адвокати. Цей рух не припиниться, він буде діяти, тому що в нашому русі вже більше 400 адвокатів. Я гадаю, що на сьогодні буде, мабуть, десь сотня журналістів. Ви не зможете народ України поставити на коліна. Мене можна фізично знищити, але гідність та честь вам не відібрати.